Команда ветеранів готується виходити на воду. Веслувати будуть на ялі. Це човен із трьома парами весел.
Заточені оці кілочки для чого?
Для зручності. Для всіх випадків. Це дуже універсальний човен.
Коли гуртом приборкують стихію води, у човні відчувається той самий дух братерства, що й на службі, ділиться враженнями ветерани з позивним «Расмус».
Сильно тянемо, але не поспішаємо.
Я в дитинстві займався веслуванням трошки, але зараз, ну, по-перше, що знов-таки, ми знову разом і працюємо як команда. Ну, це просто кайфово. Ну, насолоджуємося погодою, водою, один одним, жартуємо.
Зі слів чоловіка, веслування для нього – це не лише спорт, а й спосіб відновлення після бойових дій.
Я зараз, до речі, проходжу курс реабілітації після поранення, то мені якраз от веслування те, що потрібно. Бо в мене пошкоджена права рука була, і зараз такі от е, активності для мене дуже корисні.
В команді веслувальників доброволець із Ізраїлю ветеран Мирон Юфа. Чоловік воював на Донецькому напрямку у складі сто вісімнадцятої бригади тероборони. Разом із побратимами, каже, пройшов найзапекліші бої, а тепер разом опановує нову для себе справу.
Оце відчуття, що ми разом в одному човні, да, психологічно, ну, морально для мене це вообще супер. І перший раз я думав, що я не зможу, як тут гребсти, а тут оказалось, ну, просто.
Президент Федерації морських багатоборств України Дмитро Степнов зазначає, веслування на ялах дає м'яке, але комплексне навантаження. До того ж воно зберігає командний дух.
Наше веслування дуже підійшло ветеранам. У нас дуже велика вже така команда і в Києві, і в Одесі, і в Дніпрі. Тож ми зараз ось хочемо показати, як це класно для ветеранів Черкас, тому що тут якби традиції веслувальні сильні. Коли веслуєш, то в тебе вмикаються всі м'язи. Тож хлопці, особливо з пораненнями, особливо хто з важкими пораненнями, вони можуть використовувати ті м'язи, які в них працюють добре, і розвивати ті м'язи, які треба розвинути.
Капітан команди з веслування «Серце Черкащини» Андрій Лихачов розповідає, тренування на ялах допомагають тримати фізичну форму та відроджувати національні традиції.
Наш е, український козацький вид е, транспорту на воді – це чайка і ял. Перше публічне тренування у нас в місті Черкасах. На даний момент багато ветеранів не можуть нікуди себе пристроїти, не розуміють, куди бігти, що робити. Тому хочемо організувати у нас в Черкасах цю команду, базу, тренуватися, представляти місто в даному виді спорту.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.